Вітаю! З вами Влад. Ось і пройшов перший тиждень мого експерименту. А отже, настав час поділитися певними даними. Нагадую, що я хочу прожити жовтень за 20 тисяч гривень. Більше деталей про експеримент і його правила ви можете дізнатися з попереднього ролику, що можете знайти тут за підказкою чи за посиланням у описі до цього відео. А я переходжу до статистики за перший тиждень. Звісно, можливо, ви знаєте, куди і скільки пішло грошей, адже ви слідкуєте за моїми витратами у табличці, що я надав у минулому відео. А для тих, хто цього не робить, я їх зараз озвучу і нагадаю усім, що ви зможете знайти цю табличку за посиланням у описі. Отже, маємо 2000 гривень на заощадження, 2822 гривні на їжу, 1371 гривню на житло, 730 гривень на паливо для авто, 700 гривень на благодійність, 400 гривень на зв'язок, 154 гривні на засоби гігієни і загалом 8242 гривні. Як бачите, я вже витратив більше 40% свого бюджету, а ще залишилося більше ніж 3 чверті місяця. Але далі витрати будуть менші. Вже чекаю коментарів хейтерів, які скажуть, що в мене нічого не вийде і взагалі я зажрався. Але чому я так багато витратив? Зараз поясню. Подальші плани, базуючись на історичних даних першого тижня. По-перше, ви повинні зрозуміти, що надалі у мене не планується таких витрат, як відкладання, комуналка чи зв'язок. Вони разові і зазвичай на початку місяця. І вже з'їли 3,5 тисячі гривень. А відповідно, наступні тижні будуть без них. Відповідно, умовно маємо 4,5 тисячі гривень на ще 3 тижні, тобто трохи більше 12 тисяч. А залишилось у мене трохи менше 12 тисяч. Отже, я не вкладаюся. Проте, однією з найбільших витрат є харчування. І якщо ви слідкували за моїм Instagram, то знаєте, що я накупив і наготував дуже багато продуктів. І мені їх ще вистачить на 4-5 днів. А відповідно, витрати на продукти на другому тижні будуть вже менші. І, скоріш за все, це дозволить вирівняти картину. І, до речі, їжа, що я купляю і готую, не лише на мене, але й на дружину. Там у коментарях писали, що я егоїст і взагалі кинув свою дружину. Це не так. Я її не кинув. Я продовжую її кохати. Підсумок. У перший тиждень місяця багато разових великих витрат, тому висновки робити ще зарано. Я буду продовжувати і записувати витрати у табличку, що знаходиться у публічному доступі. Посилання на неї, як завжди, в описі. Там ви можете слідкувати за ними. Також детально за моїм експериментом можна слідкувати в мене в Instagram. Посилання буде у описі чи десь тут у QR-код на екрані. А ще в нас є Telegram, але там не вистачає читачів та реакцій. Буде дуже добре, якщо ви на нього підпишетесь, адже ми плануємо робити його більш насиченим. Також обов'язково коментуйте це відео, ставте йому лайки або дізлайки і підписуйтесь на канал, адже це дуже важливо для його просування. Побачимось тут за тиждень або в Instagram.